На засіданні постійної депутатської комісії з питань праці та соціального захисту населення говорили про реалізацію відповідної обласної програми протягом поточного року та про плани на наступний рік. Цього року планувалося витратити на соціально вразливі ланки населення шістнадцять мільйонів гривень. На сьогодні реалізовано дев'яносто вісім відсотків від цієї суми.
До дев'ятого травня була виплачена матеріальна допомога інвалідам війни, сім'ям загиблих. Була виплачена одноразова матеріальна допомога вдовам, сім'ям е, загиблих внаслідок аварії на ЧАЕС, вдовам воїнів-інтернаціоналістів. Е, Була спрямовані кошти на підтримку е, відділень, е, стаціонарних відділень будинків інтернатів з тим, щоб створити належні умови проживання. Е, Окремий напрямок в програмі стосувався спрямування коштів на підтримку учасників ліквідації аварії на ЧАЕС.
Особливу увагу приділяли допомозі сім'ям учасників АТО, загиблих під час воєнних дій та сім'ям переселенців. Усього на цей напрямок витратили близько трьох мільйонів гривень. На сьогодні, говорять, важко планувати фінансування галузі, адже ще не сформовані показники державного бюджету. Проте сподіваються, що скорочень по виплатам незахищеним ланкам населення не буде.